Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну і давайте повернемося до актуальних моментів такого сьогодення, про погоду, про осінь, яка не відступає, про те, що ми мерзнемо всі абсолютно, опалення ще не включено, а осінь не хоче нам поки дарувати сонце. Денішевський зараз з нами на зв'язку. Ем, ну, холодно, але, але що зараз саме за вікном відбувається, яка погода буде по всій Україні, дізнаємося з перших вуст. Воу! Це що таке? Який ти гарнюсінький.
Доброго ранку, колеги. В мене сьогодні, в мене сьогодні день косплею, офіціально заявляю. А, власне, якщо казати за погоду, то зараз на вулиці ще трохи дощить. Десь хвилин десять тому було таки доволі відчутно. Зараз дощики трошки більш слабкіший, але все ж таки доволі зябко, вогко. Ну, якщо казати одним словом, чесно, все ж таки трохи так неприємно сьогодні. Але трошки тішить те, що сьогодні все ж таки неділя, та і більшість з нас сьогодні має можливість спостерігати за дощем крізь вікно. Кажу більшість з нас, тому що сьогодні дощитиме майже по всій території України і усього у декількох містах дощу не буде. Де саме, давайте далі розказую окремо по регіонах. Отже, починаємо традиційно зі сходу. На сході сьогодні вдень від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. В Луганській та Донецькій області буде сухо та з мінливою хмарністю. А от в Харкові очікуємо короткочасні дощі впродовж дня. На півдні країни синоптики також очікують дощі, при тому у всіх регіонах. Сухо буде хіба що на Кримському півострові, там вдень очікуємо тільки мінливу хмарність. Температура по містах коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти одного градусів тепла, а от в Одесі навіть двадцять два — двадцять чотири. На заході країни буде відчутно прохолодніше. В усіх містах упродовж дня очікуємо похмуру погоду з дощем. Що цікаво, по регіонах доволі сильно відрізнятиметься температура. Так, у Луцьку, наприклад, буде лише дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, а от в Ужгороді усі сімнадцять-дев'ятнадцять. Тож раджу сьогодні усім жителям заходу України перед тим, як вийти з дому, все ж таки погоду, додаткову температуру саме перевірити. На півночі країни, як завжди, трохи прохолодніше, і сьогодні це буде особливо відчутно у Сумах та Чернігові. Там повітря прогріється лише до десяти-дванадцяти градусів тепла. В Житомирі температура трохи вища – п'ятнадцять-сімнадцять градусів, та незважаючи на різну температуру, в усіх регіонах сьогодні однаково там дощитиме. Центр. Тут сьогодні також дощитиме упродовж дня. Температура повітря у всіх містах коливатиметься у проміжку п'ятнадцять-сімнадцять градусів, окрім Полтави. Там буде холодніше дванадцять-чотирнадцять з позначкою плюс. У столиці до самого вечора буде хмарно. Зранку трохи дощитиме, от як зараз, і вже після обіду дощу не буде, і вечір взагалі має бути сухим. Температура повітря від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Ну і звісно, що згадаємо про температурні рекорди, які маємо за весь час спостереження погоди у столиці. Так, найспекотніше одинадцяте вересня у Києві синоптики зафіксували тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Тоді температура прогрілася до позначки плюс тридцять три і вісім. А ось мінімум було зафіксовано у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, тоді було лише чотири і сім градусів тепла. Ну і трошки хочу додати також про народний прогноз погоди, про прикмети на сьогодні. Отже, сьогодні відзначаємо свято Хрестителя Господнього Івана. І прийнято вважати, що день одинадцятого вересня завершує літо. Ну так, це відчувається насправді. Іван Пісний прийшов, літо красне відвів. От як колись казали. Ну і, власне, цього дня наші, наші пращури слідкували за птахами. Клин журавлів у небі віщував сніжну зиму і швидке похолодання. А шпаки, що розгулюють галявинами, затяжне бабине літо. Тож сподіваюся, що хоч, то, хоч хтось сьогодні шпаків таки зустріне, і все ж таки буде бабине літо. Ну і є ще одна новина, яка стосується клімату. А, про зиму. А, є перші прогнози від наших кліматологів. Вони зараз кажуть, що ця зима в Україні має видатися теплою та без опадів, і середню температуру очікують взимку десь на рівні нуль градусів. Сподіваюся, власне, що так і буде. Ну і зафіналити наше вімкнення хочу словами класика і сказати, що з вами був Дені Шевський, і от такі у нас пироги.
Дякуємо тобі, дуже дякуємо, Дені. А, які приємні новини.
Скажи мені тільки, ти, тобі, тобі зручно з цією штучкою? Воно зручно?
Що, що, що?
Е, Чи зручно за цією парасолькою на голові?
Парасолька на голові.
Не знаю, як правильно вона називається. Парасолька, чи, можливо, має якісь, якусь іншу назву?
А насправді я не знаю, як вона називається, але можу зробити трошки, трошки рекламу. Замовив її ще рік тому на одному з китайських сайтів, і, власне, вона коштувала усього три долари. А, та, зручно, зручно. Вона цілий рік чекала свого часу, розумієте? Нарешті дочекалася.
Сьогодні її зоряний час.
Клас.
Дякую тобі.
Дякуємо, дякуємо тобі, Дені. Мені потрібно таких дві. Для мене і для Грейс буде зручніше гуляти цієї осени на вулиці.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.